Криму більше немає. Промовиста цитата, яка характеризує настрої в оточенні Дональда Трампа. Старший радник новообраного президента, стратег республіканської партії Брайан Ланза у спілкуванні з BBC заявив, що ключова ціль нового Білого дому – це досягнення миру, а не повернення усіх окупованих територій. Ланза вважає, якщо президент України оголосить ультиматум, що мир можливий лише після деокупації Криму, це покаже несерйозність підходу Києва до переговорів. А в США налаштовані радикально. Завершення війни від Трампа – це заморозка по лінії розмежування. Контролювати 1200-кілометрову буферну зону мають війська ЄС та Великої Британії. Деталі плану оприлюднило видання The Telegraph. Україна водночас має відкласти план вступу до НАТО на наступні 20 років. А США увесь цей час мають озброювати ЗСУ, щоб запобігти новому нападу з боку Росії. Ймовірно, ці пропозиції має обговорити безпосередньо із Трампом і найближчий союзник України – Польща. Як повідомляє газета «Виборча», президент Анджей Дуда у суботу зранку вилетів до флоридської резиденції Мар-а-Лаго. Там він проведе таємну зустріч із Трампом. І вже цілком не таємно. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує невідкладні переговори з британським колегою, а також із президентом Франції, генсеком НАТО та лідерами країн Скандинавії та Балтії. Ключова тема – війна в Україні.
Będziemy bardzo intensywnie w najbliższych dniach koordynować współpracę z państwami, które mają bardzo podobny pogląd na sytuację geopolityczną i transatlantycką, i w Ukrainie.
Найближчими днями ми дуже інтенсивно координуватимемо співпрацю з країнами, які мають дуже схожі погляди на геополітичну і трансатлантичну ситуацію та ситуацію в Україні.
Nie ulega wątpliwości, ten nowy krajobraz polityczny to jest poważne wyzwanie dla wszystkich.
Немає сумнівів, що цей новий політичний ландшафт є серйозним викликом для всіх, особливо в контексті можливого закінчення російсько-української війни в результаті угоди між, наприклад, президентом Росії і новим президентом Сполучених Штатів.
Szczególnie w kontekście ewentualnego zakończenia konfliktu wojny rosyjsko-ukraińskiej wskutek porozumienia na przykład prezydenta Rosji i nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Немає угод і немає ніяких обмежень на удари по Росії. Як повідомляють українські ЗМІ, дрони СБУ та Сил спеціальних операцій долетіли до Тульської області. Під ударом Алексінський хімічний комбінат. Він перебуває у структурі російської оборонки та виробляє, зокрема, боєприпаси та порох для великокаліберних снарядів. Очевидці кажуть, що в будівлю комбінату прилетіло зо півтора десятка безпілотників. Через викид кислоти над територією підприємства здійнялася помаранчева хмара. Вже в суботу у день стався новий вибух через займання хімікатів. Персонал евакуювали, завод зупинив роботу.
Они гандоны жужжат. Ты прикинь, что за хуйня.
А в мережі з'являються наслідки інших до цього невідомих атак.
Бля, благо вон из людей слышат и хули живут.
3 листопада дрони уразили наметове військове містечко в Ростовській області.
Вот этим двум палаткам точно сразу минусы были.
Очевидці кажуть, там перебували російські строковики.
Вот видишь, эти палатки тоже по...
Ось бачиш, ці намети теж підроз'їбало. Порозліталося все нахуй. Єбать. Ось дивись, ці всередині теж зачепило. Нахуй. Єбнутися нахуй. Хуй його знає, що буде. Ну, а ці більш-менш начебто. Коротше, от така от хуйня відбувається у нас. Начебто в Росії все спокійно, але хуй там плавав.
Короче, вот такая вот хуйня тут происходит у нас.
Олексій Пасак, 5 канал.
Команди Володимира Зеленського та Дональда Трампа вже налагодили контакт та готують зустріч. Про це повідомив голова МЗС України Андрій Сибіга. Він також зазначив, що український президент був одним із перших лідерів, хто привітав Дональда Трампа з перемогою. У них відбулася телефонна розмова, яку як Сибіга, так і Зеленський визначили як щиру та хорошу.
Звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі. Це те, що я можу вам сказати станом на зараз.
35 років тому впав Берлінський мур. Німеччина святкує річницю. 9 листопада 1989 року люди почали руйнувати стіну, що розділяла Західний та Східний Берлін. Це поклало початок падінню залізної завіси між Радянським Союзом та Західним світом. Берлінський мур розділяв столицю Німеччини 28 років. Звели його за наказом Москви, щоб відрізати східних німців від ідеологічного впливу Заходу та зупинити хвилю міграції. Після завершення Другої світової і падіння Третього рейху Берлін розділили на чотири частини. Три з них контролювали західні союзники – США, Британія та Франція. Одна з частин дісталася СРСР. Холодна війна і протистояння Москви з цивілізованим світом призвело до фактичного поділу Берліну на східний, той, що належав СРСР, та західний, яким керували союзники. Німецька Радянська Республіка жорстоко контролювала будь-які спроби перетину кордону, карала людей ув'язненнями та смертями. У серпні 1989-го Угорщина відкрила кордони з Австрією для східних німців. Розпочалася масова міграція радянських німців до Західного Берліну. Вже у листопаді всю Німеччину охопили десятки тисяч протестувальників. Згодом НДР відкрила кордони і відбулося таке довгоочікуване возз'єднання німецької столиці.
Jahren ist Berlin nicht mehr geteilt, ist unser Land geeint, ist Europa geeint.
Берлін об'єднаний вже 35 років. Наша країна єдина, Європа єдина. Та ще багато людей, можливо, з присутніх тут, ще не живуть у свободі і демократії.
Aber es gibt noch viele, viele Menschen, und die will ich heute auch alle hier begrüßen, leben nicht in Freiheit und Demokratie, die immer noch kämpfen.
Але вони борються за неї. Берлін пишається тим, що він місто свободи.
Und ich kann Ihnen sagen, Berlin ist stolz darauf, Stadt der Freiheit zu sein.
Я хочу, щоб наше місто стало місцем надії для всіх тих, хто ще виборює свою демократію, свою свободу.
Und ich möchte, dass
Помер український боксер В'ячеслав Узелков, повідомили в Українській федерації боксу. Спортсмену було 45 років. Навесні він переніс операцію на серці і проходив реабілітацію. Узелков був боксером-професіоналом. За свою спортивну кар'єру він провів 34 бої, з яких 30 виграв. Після завершення кар'єри був фітнес-тренером, працював ведучим на телебаченні. У 2020 році балотувався на посаду мера Вінниці від забороненої нині партії ОПЗЖ. Американські офтальмологи знову прибули з місією в Україну. Іноземні хірурги не лише проводили консультації та оперативні втручання, а ще й ділилися досвідом з українськими колегами. А все, щоб найсучасніші методи лікування стали можливими для українських пацієнтів удома. Як тривали консультації, Анастасія Єрмоловська розповість.
43-річний Сергій Коска родом з Волині. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист держави. У березні під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку наступив на міну. Через сильні уламкові поранення втратив ногу та ліве око.
Ту ліву сторону, повністю ноги, руки, вон, і шия, і до ока вон, знову пішов. Ну, шок був, звісно, шок великий. З оку потім. Здесь я не пойму, що робиться. Одним оком бачу, одним ні, типу, щось я не знав, що на все око там.
Нещодавно захисника прооперували, щоб надалі встановити очний протез. Нині чоловік прийшов на повторний огляд лікарів.
Взяли хрящ з вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки. Око є закрите, зшите, щоб на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез.
Допомогти військовому та підготувати його до протезування ока зголосився провідний ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер. Фахівець із 25-річним досвідом приїхав до України, щоб безоплатно оперувати пацієнтів із хворобами очей.
Israel feels very
Для мене було дуже важливо приїхати, бо я відчуваю, що Ізраїль зараз потерпає від тих самих проблем. Це честь для мене допомогти тим, чим можу. У нас також є багато поранених. Моя основна задача – поставити їх на шлях повернення до нормального життя.
in
Серед пацієнтів ізраїльського медика цивільні з естетичними проблемами та військові, які зазнали поранень. Під час місії хірург планує провести до двох десятків операцій. Своїм досвідом ділиться з українськими колегами.
Він є лікар-протезист. Він первинно вчився колись на протезиста, тобто на техніка. Він розвинувся і став професійним не тільки лікарем-хірургом, але й техніком, який розуміє технічно, що потрібно для того, щоб зробити протез. Він технічно наших хлопців вчить, як з пластику, силікону і інших розхідних матеріалів ці протези створювати.
Йоав Вардізер каже, хто зараз не потрапить до нього на прийом, зможе звернутися у грудні, адже лікар уже планує наступні поїздки в Україну. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.